Людина, християнин, будучи в цьому світі, є такі слова Євангелії: «Гнівайтесь, но не грішіть. Хай сонце не заходить над вашими головами». Що це означає? Гнівайся на гріх, вчинок, слова людини зупини, відійди, візьми прутик. Но любов до людини, як розуміння людини, осмислення людини, має бути номером один. Що це говорить? Перше говорить, будь сам людиною. То, що ти вимагаєш в іншого, роби сам спочатку. Якщо ти сам це робиш, ти можеш дати зауваження за поведінку. А коли ти вчиш, а сам далекий від того, не бачачи в собі того бревна.
Речь іде не про поведінку, отче. Тобто є речі, коли ти керівник не повинен робити те, що повинен зробити твій підлеглий. А він це не робить. З усією відповідальністю, як християнин йде до
Якщо згідно роботи, за якому є відповідальність не стільки даної особи в відносинах, а йде більше за масовість, за ближнього в великому масштабі.
Я про роботу
Вот. Або нарушається структура оцього, знаєте, коли рука не хоче робити, чи нога, людина вже тоді не здатна їхати машиною, вести машину, не здатна ще подати комусь руку, бо одна деталь не працює. Тому для нас важно замінити. Якщо людині сказав на два ока, ну скажи, поясни. На чотири ока поясни. Якщо це ні, хай буде язичником. Це слова Павла. Про що це говорить? Ти не роби зразу виводів бистро.
Наскільки можеш допомогти, допоможи. Якщо вже ні, відпусти. Чи дав я відповідь? Дав. Виключай. Ой, тепер буде інтернет забитий отцем Онуфрієм.
Як боротися із незосередженістю до кінця на молитві, на службі Божій?
Як боротися із розсіяною на молитві і на службі Божій? Для мене що саме важно, знов наука святих отців. Деякі святі отці пропонують, коли йде «Господи, помилуй», то ти добавляєш до «Господи, помилуй» осмислення того, за що помилуй. Бо це слово, по суті, є загальне. І воно вже для нас якби вже звичне, тому ми не осмислюємо його. А коли ти не осмислюєш слова, ти їх і не восприймаєш. Значить, «Господи, помилуй» то тебе вже не восприймається як смисл, а йде поза тобою. Бо ми і так не розположені до духовного осмислення. Ми завжди осмислюємо поза собою сусіда і всі його діла, світ. Там глибоке осмислення. А тут навіть відкрити осмислення, як двері, не можемо. Тому мусимо оце «Господи, помилуй» вносити туди смисл. Розумієте, про що кажу? Тоді буде цікаво. Ти можеш говорити з людиною без смисла? Цікаво. Так само і в церкві. Якщо в це «Господи» нема смисла, не вложуєш, то тоді така молитва безумна. Слово безсвідома. Значить, устами ви мене на службі проповідуєте, а серце ваше далеко від мене. Моя порада в тому плані є одна.
У вас молитвенник є. Як краще осмислювати, з молитвенником в руках чи без молитвенника в руках?
З молитвенником.
Як краще осмислювати з молитвенником, коли ти можеш включити і очі?
Мисль не гуляє, коли з молитвенником.
Мислення не гуляє.
Ти більш концентровано.
Очами сосредоточен на тому, що читаєш.
Так.
Ну тут у мене осмислення нема тоді, я просто не увага є. Так що
Значить, тоді ти постарайся, коли читаючи молитвенник, добавляти це осмислення. Тобто робити дужки і вставляти між них смисл. Навіть самих антифонів, якесь слово. Бо всі, ти не можеш там ціле речення вставляти. А смисл можеш зробити. Як ви на це дивитесь? Тому хто з молитвенником має більше шансів на осмислення? Бо ти можеш вернутися в будь-якій хвилині до того «Господи, помилуй» і вникнути хоч в то, що читає священик, хоч то, що говориш ти. А коли немає